Медичне забезпечення є одним із важливих стандартів поводження із військовополоненими. На прикладі військовополоненого Дархана подивимось, як його лікують в українських установах. Перша медична допомога вже надана полоненим після захоплення у полон, а також на дільниці. Медогляд проводиться і в таборі.
Скарги, вага, зріст.
Не жалуюсь.
Які є хронічні захворювання? Ноги на місці, руки на місці, поранень нема.
Нет.
Наступний. Первинний медогляд потрібен для виявлення осіб, які потребують надання медичної допомоги, осіб з інвалідністю, осіб, які становлять епідемічну загрозу. Усім пораненим та скаліченим на полі бою надають медичну допомогу. Усі результати огляду фіксуються у медичній документації. До речі, жінок військовополонених у нас ще не було, але ми пам'ятаємо правило, що огляди і обшуки з роздяганням проводить особа однієї статі.
Це приміщення карантину.
Тут будете жити 2 тижні. До вас будуть приходити різні лікарі на обстеження. Для цього поряд є кабінет. Через 2 тижні до гуртожитку.
Медичні огляди військовополонених проводяться щонайменше один раз на місяць. У таборі доступна допомога терапевта, стоматолога, ще кількох лікарів первинної допомоги.
У вас тут і ваги є.
Щоб не було претензій у поганому триманні, в українських таборах всі полонені регулярно зважуються. Зазвичай стартова вага зростає, а тих військовополонених, хто має каліцтва, розміщуємо на першому поверсі гуртожитків. Якщо під час огляду виявлять сліди синців або забої, є окрема процедура їх фіксації. Якщо є ознаки побоїв або катування, керівник медчастини повідомить керівництво та правоохоронні органи. Такий випадок – надзвичайна подія, що потребує особливого реагування.
Полонені можуть потрапити на прийом до лікаря щодня. Для цього треба записатись.
Які є скарги?
Кашель, голова болит.
Бронхіт. Ми вас помістимо окремо від інших. Поки будете не працювати, а лікуватися.
Надолго?
Поки не вилікуєтесь.
Женевська конвенція передбачає наявність у таборі окремого лазарета. Вночі у Дархана піднялась температура.
Запалення легень. Необхідне невідкладне лікування у закладі Міністерства охорони здоров'я. За рішенням керівництва такого хворого помістять до місцевої лікарні та нададуть спеціалізовану медичну допомогу. Тут, поки Дархану надаватимуть медичну допомогу, його охоронятимуть працівники табору.
Дотримання медичних стандартів – особлива сторона поводження з військовополоненими, адже частина з них мають рани та особливі ушкодження. Тому майже кожний візит Червоного Хреста до табору включає залучення медичних експертів. Чимало медичних пристроїв та ліків надається Україні як технічна допомога. Все використовується за призначенням. Україна навіть ініціювала процедуру спеціальних міжнародних медичних комісій, щоб у прискореному порядку направляти на обмін тяжкохворих військовополонених.